Всім привіт! Е, зранку не знімав, бо дуже спішив. Я, так що вибачайте, е, був я також без обіду. Ось накидав горохового супу, те, що залишилося. Е, на годиннику у нас зараз сьома двадцять п'ять, двадцять шість, як бути точнішим. Так що дев'ятий день майже пролетів. Все, замальовуємо його. Е, буду зараз їсти цей гороховий суп. Хліба я залишив на завтрашній день. Шипшини у нас заварений. Заварка шипшини, чи як воно правильно? Настойка. Так що буду їсти. Ну що ж, всім привіт. Настав уже десятий день завершальний. Купив я куріної печінки на дев'ятнадцять п'ятдесят та цибулі на... Ой, щоб не збрехати, по-моєму, сімдесят копійок. І ще п'я-, і ще п'ятдесят копійок у мене залишається навіть. Снідати я не снідав, я випив шипшину цю з куском хліба, там ще залишилось на вечерю. І ось куряча печінка жарена з цибулею. Так що зараз пообідаю і вже на вечерю ще залишу. Так що всім приємного апетиту, зустрінемося з вами на вечері. Ну що ж, настала у нас вечеря, я вже трошки поїв, хліб з'їв, е, перекусив трішки, ще залишається, вже не хочу. На годиннику зараз дев'ята двадцять п'ять. Я дуже втомився. Фух, що ще можу сказати? Наш експеримент закінчився. Відмічаємо десятий день. Фух. У нас залишилося пів бутилки, навіть чуть більше олії. У нас залишився ось цукор, майже повна, трішки печінки. Ну і в принципі все. Що ж, мій е, висновок такий, що в принципі прожити можна. Якщо мати б ще на гривень п'ятдесят більше, то взагалі шик. Ну так, в принципі, нормально. Якщо да, навіть раціональніше чуть-чуть зробити, то можна, в принципі, теж нормально. Ну, але я вам скажу, я і так непогано прожив, нормально харчувався, все. Почуваю себе, в принципі, також нормально. Думаю, можливо, літом, чи вже, можливо, зимою, будемо бачити, зроблю такий експеримент тільки на місяць. Ну, звісно, буде сума більша. Побачимо. Пишіть свою думку, чи буде цікаво вам побачити таке.
Так що все, на цьому буду прощатися. Всім успіху, всім бажаю миру. Всім пока.